Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро і автор марафон 11 днів чудес з картами Таро. Думайте про себе, що ж станеться до кінця тижня. Туз мечів. До кінця тижня до вас прийде якась ідея. Туз мечів – це думки, це ідеї, які до нас приходять. Але іноді ще туз мечів – це і ідеї про те, що треба десь махнути мечем, щось убрати зі свого життя. А ну, а що саме в вашій ситуації буде? Ну, дивіться, тут стосовно планів. У когось, так як вас багато, так он, <laughs> підтверджують, у когось виникне якась ідея стосовно планів, куди рухатись, хтось почне коригувати свої плани, а хтось з вас захоче прибрати зі свого життя чоловіка, який не є зрілим. Він тільки щось говорить, щось начебто планує, але нічого не реалізує. Дитя не доріс. 10 чаш. Ну, дивіться, все ж таки тут по великому говориться про вас, про особу, яка вже готова тільки до відносин, де її кохають так, як вона це бачить, і про людину, яка будує свої плани і стосовно себе, тобто перевіряє, а наскільки мені цього хочеться, а наскільки мені це подобається, тобто рухається не за чужими планами, а саме все співпоставляє з собою. Феєчки, браво, до речі, групу Telegram, до речі, мені такі феєчки потрібні, зрозумілі. Що ще станеться? Дивіться, тут що станеться? Тут розбите серце. Тут хтось з вас все ж таки стоїть на виборі. Чи йти далі з чоловіком з минулого, який вже розбив ваше серце, чи не йти? І що виберете? Ви виберете йти до короля Пентаклів, тобто йти з розумінням, що вам потрібен король Пентаклів.
Або ця людина стає такою, або ви йдете сама. А деякі з вас приймуть рішення стати фінансово забезпеченими настільки, ну, як да, в колоді Таро, як чоловік навіть, хоча зараз чоловіки і жінки, вони мають всі можливості однакові. І вам порада, шість жезлів, вам кажуть, ви переможеця. Тому йдіть за своїми цілями, йдіть за тим, що вам подобається і вас наповнює. Хочу сказати всім вам браво. Якщо ви не така, то розклад не ваш. Тут розклад про феєчок, які себе люблять, які себе знають і які знають, що їм потрібно, і ні на що не розмінюються. Так, аркан мир. Йдете в розширення, йдете в новий етап вашого життя. Браво! І мої амулети вам в поміч, бо вони саме через розплату, через ваші трансформації. Ніяких лівих якихось розплат щодо дії амулетів, які я роблю, немає. Є тільки запрошування в своє життя трансформацій. І вони приходять до вас, бо ви на це виразили свій вільний вибір. Люблю вас!